Коли почалась війна, це 24 числа лютого, а 1 числа він вже був в часті. Він вже пішов, він не ждав, що йому принесуть повістку. Він працював на шахті Західнодонбаська, не чекав, що йому принесуть. Він сам пішов в воєнкомат, і його повістка вже лежала, чекала на нього. І він її взяв, і його вже відправили на Кривий Рог, так як він служив, строкові служби проходив, він був сержантом, він закінчував Шепетівський навчальний там округ сержантів, і його відправили зразу на Кривий Ріг. Більш за все потім спілкувалися, так він комусь напише чи подзвонить. Ну, він старався більше дружині, тому що там маленькі дітки, він дуже скучав за ними, він дуже любив їх. Ну, і він старався Валі. Я тоді Валюші дзвоню: "Валя, Саша виходив на зв'язок?" Да.